Привіт! А сьогодні я вирішив розкрити досить актуальну, особливо у наш військовий час, тему. Це топ авто за невеликі гроші, а саме до 5 штук баксів. І хоча ця сума невелика, але насамперед реально можна купити як практичне, надійне авто, так і прикольне і веселе. Давайте подивимось, що ми можемо зробити за ці бабки. Перш за все хочу сказати, що якщо б у мене були такі знання, коли я обирав свої перші автомобілі, перший, другий, третій, я би отримав набагато більше емоцій від машин, які я купив би. Адже деякі мої покупки були, неправильними, я не можу сказати зараз, бо це все досвід, але зараз я зробив би по-іншому. І саме тому ми сьогодні затронемо цю тему. І відкриває сьогоднішній топ практичних та надійних автомобілів Chevrolet Aveo. Ви такі, типу, блядь, Chevrolet Aveo? Типу, чому? А все із-за того, що їх було куплено у свій час досить багато, тому що була класна пропозиція на ринку, як на новий автомобіль. І навіть зараз можна знайти не сильно ушатане авто до 100 тисяч пробігу із-під діда. І це реально не казки, а реальні покупки, які я бачив на власні очі. У нього можуть бути питання з приводу іржі по кузову, але якщо з самого початку знайти живий нормальний кузов, нормально за ним доглядати, то все буде прям чітко. І, звісно ж, до нас у топчик залітає ВАГ-група. Як же без неї? Перш за все, це чешський автовиробник під назвою Шкода.
Skoda. Кода. О, да. Да. А! Октавія!
Шкода Фабія. Головне не брати 1,2 мотор, шукати 1,4. Тому що 1,2 він слабенький, його все життя душили і він вже має великий шанс приїхати на капіталку. Шукаємо 1,4, прекрасний мотор, надійний. На цю машинку за цей бюджет по потужності абсолютно нормальний. Купуємо живий екземпляр, катаємось, кайфуємо. По групі залітає далі у нас Поло.
Той самий 1,4 двигун, все good, все те саме. Якщо машинка була жива під час підбору, все в неї буде гаразд. Ну і ще, звісно ж, по ВАГ-групі у нас бестселер всіх часів Volkswagen Golf. Хоча я це не робив. Чому? Тому що п'ятий Golf за 5 це, ну, майже нереально в нормальному стані. Четвертий Golf, ну, він вже, ну, такий староватий. Якщо вам підвернеться п'ятий, однозначно так. Шукати потрібно машинку на двигунах MPI, тому що там були ще двигуни FSI. Ось FSI вони геморні. Якщо ви знайдете 1.6 MPI, п'ятий Golf до 5, 5 з хвостиком, однозначно лайк, однозначно треба брати. Також у цей бюджет по корейцям я би порекомендував Hyundai Getz. Прикольна машинка, дешева в обслуговуванні, гарна в неї повністю вся технічка. Якщо не женетесь за якимись там супервраженнями, нормальний, звичайний, невеличкий автомобільчик. Рухаючись далі, ми переходимо вже до такої марки, як Chevrolet. Так, по Aveo ми вже казали, але є ще два прекрасні автомобіля, які називаються Chevrolet Lacetti. Так, я знаю, що ви не любите цю машину, їх дуже дофіга, ви вважаєте, що це, блін, дуже дешева машина, як Lanos і так далі. Повірте мені, Лачик набагато комфортніший, набагато надійніший, ніж той Lanos. Це реально кайфові машинки. Якщо ви вибираєте машинку не стереотипно, Лачик вам зайде, повірте мені. І ще у Chevrolet є така класна машина, як Chevrolet Evanda. Це взагалі ще більше, ніж Lacetti. Вона дуже комфортна, агрегатка надійна, але брати потрібно сугубо двохлітровий двигун. І тоді все буде їздити. Так, вона трішки піджирає із-за того, що вона важча. Але в реаліях у мого кента була така машина. Ну, вона дуже крута. Вона велика, комфортна. Якщо підвищена витрата палива вас ніяк не хвилює і ви шукаєте комфортний, класний сімейний автомобіль, однозначно ви повинні роздивитися цей варіант до 5000 доларів. Рено і Дача. <laughs> Як казав один мій знайомий на СТО, царя звірей, пізду і йолку <laughs> не обслуговуємо. Так, це там багато хто не любить ці машини, але помітьте, що 70% автомобілів в таксі, ну, звісно ж, не в бізнес-класі, це Рено або Дача. Ну, скажімо так, PSA Group. Чому так? Та все просто тому, що це невбиваємі автомобілі. Щоб вбити Renault Logan 1.6 атмосферу на механіці, я не знаю, що треба робити.
Це реально машинки, які створені для того, щоб пахати. В рекомендацію попадають тільки 1,6 атмосфера, дизельні мотори там вам дадуть прикурити рано чи пізно. А Dacia Sandero, це я взагалі мовчу, це топейший топ. Неспроста Top Gear так прикалувався над цією машинкою, але насправді це реально топова машина. У неї є підвищений кліренс, у неї є надійна агрегатка, у неї є місце в салоні. Ну, що ще потрібно? Ну, а вже ж, якщо ви не женетесь за враженнями, якщо ви женетесь за враженнями, то вам потрібно дочекатися другої частини ролику. По самим примітивним япошкам це може бути або Nissan Almera Classic 1,6, просто неймовірно проста конструкція, майже Flintstone. Ламатися просто нічому. Звичайне авто, яке доставляє вас з точки А в точку Б і не ламається. І також дев'ятий Lancer. Його буде знайти у живому стані майже нереально, але якщо знайдете, теж емоції буде доставляти мінімум. Але люди на таких машинах кайфують від того, що вони їздять, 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 їздять і не ламаються. Наступною машинкою ми вже плавно переходимо від практичних автомобілів до емоціодаруючих автомобілів, скажімо так. І перша перехідна автівка – це Honda Civic п'ятого покоління. Так, це не супершвидке авто. 1,5 двигунчик, до 5000 можна знайти у класному, балдежному стані. Рулиться вона дуже круто, особливо якщо пару туди засунути тюнячику підвіску. Це просто картинг, вона при цьому надійна. Є питання невеличкі по корозії, але як і в усіх попередніх авто, шукаємо живу машинку з живим кузовом, беремо, катаємось, балдіємо. На такій машині навіть можна поїхати на трек, якщо її трішки підготувати. Ця машина точно подарує вам прикольні емоції. Однозначно в емоційний топ <laughs> з сильним риком від вихлопу залітає BMW. Залітає BMW і залітає вона спочатку з машинок під назвою Mini. Хоча на той час вона ще була не повністю BMW. Я кажу про Mini приблизно 2003 року, 1,6 двигун, це крайслеровський двигун. Принципово надійний, 116 кобил, не так багато, але на таку маленьку машинку дуже прикольно вона буде їхати, дуже прикольно буде рулитися. Ну, про Міні, я думаю, що пояснювати не треба, можете Дуже багато оглядів в інтернеті подивитися. Але реально я раджу цю машинку для отримання емоцій, особливо якщо ви шукаєте переднєпривідне авто. Ну і далі вже погнали по БМВшному списку. Звісно ж, 36, 46, трійка. На двигуні М50 2.5 або 2.8 це просто топчик. Запчастини дешеві, їде вона взагалі дуже круто на ці бабки, там під 200 сил, все good, все надійне. Якщо знайти живу, що дуже важко у наш час вже, але якщо знайти вживу, машина буде дарувати крутезні емоції із-за потужного двигуна, із-за заднього приводу, із-за маленької ваги. А якщо там заворотити ще редуктор, і зимою на зимній дрифт, та ви що, це, ну, крутезна, крутезна покупочка до 5000 баксів. Ну, якщо вам потрібно щось більш-менш практичне, але ви хочете і керованість, і побільше потужності, то рекомендую BMW першої серії 2005-2006 року. Там є версія на N46 двохлітровому бензиновому двигуні. Якщо його знайти живим і нормально за ним доглядати, все буде прям good. І у вас буде ексклюзивний хетчбек на задньому приводі, який неймовірно буде класно рулитися і якому просто немає конкурентів. Ще є така рідкісна для нашого ринку автівочка, але на ній я колись катався, вона дуже прикольна і недорога, це Acura RSX. Це купеха, яка має прикольний вид, яка прикольно рулиться, прикольно їде, у неї взагалі все good. Якщо якось прострілить якийсь живий більш-менш варіант на ринку, однозначно так. Взагалі япошки вміють робити недорогі купешки. Honda Prelude. Я думаю, що для людей, котрим більше 30, це не машина, а легенда. Адже вона, недорога, навіть зараз можна купити тачки там в районі 5 штук. Двигун там 2,2 бензин, під 200 конячок, купеха, прикольно виглядає, прикольно рулиться. Ну, блін, маленька Honda NSX. Легендарний автомобіль свого часу. В Японії взагалі це культова машина, і вона у нас, я рахую, що недооцінена. Однозначно, як емоціональний, більш-менш надійний автомобіль, лайк. Це були мої думки з приводу покупки автомобіля, якщо б у мене було 5 тисяч доларів. Звісно ж, щось практичне я б не купував, я б одразу перейшов до <laughs> другої частини відео і обрав би щось там. Дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні! Слава ЗСУ! Па-па!